Всім привіт! Радий бачити вас на каналі. І сьогодні у нас на огляді такий ось конвертер, який переводить сигнал SCART R G B в компонент. Також е, є функція конвертації V G A сигналу в той же компонент, але для його роботи потрібно додаткове живлення п'ять вольт. Е, дуже класна штука. Отже, давайте поговоримо про нього. Отже, для чого він потрібен? Наприклад, у вас є телевізор, який має компонентний вхід. І для таких консолей, як PlayStation два, Xbox Original, Nintendo Wii чи Nintendo GameCube, це є найбажаніший тип підключення, тому що по ньому буде найчіткіша картинка. Але ж в ту чергу у вас, наприклад, є SEGA Genesis чи SEGA Megadrive, SEGA Dreamcast, PlayStation один, SEGA Saturn. Ці консолі вміють нативно виводити R G B сигнал. Там не потрібно робити ніяких модифікацій, достатньо просто купити кабель. От. Але проблема в тому, що зазвичай в таких телевізорах є тільки компонентний вхід, і максимум та ще може бути S-Video вхід, ну, само собою, композитний вхід. От. І от для таких випадків якраз є ось такий конвертер. І своєю роботою він справляється дуже добре. Давайте подивимося на комплектацію. Про комплектацію, звичайно, пожартував. Все, що вам буде доступно з нею, це ось такий картонний бокс, у якому буде лежати рекламка з подякою від продавця та Type-C кабель. Він потрібен для того, якщо ви захочете щось підключати по V G A входу. Там потрібно додаткове живлення п'ять вольт. От. Але, як виявилося, не тільки для цього. Але про це згодом. Так от, ось такий він має вигляд. Зроблений з непоганого пластика, досить приємний на дотик. Виробник компанія BitFunx, замовлявся на AliExpress десь в районі п'ятнадцять доларів, але по знижкам може бути дешевше. З цієї сторони у нас компонентний вихід, навпроти SCART R G B вхід для наших консолей. Ось тут знаходиться V G A вхід та вхід три і п'ять міліметра для аудіо, тому що V G A не вміє передавати звук. І з цієї сторони у нас Type-C на п'ять вольт для живлення, тому що V G A без додаткового живлення не, не працює. От. Але, як виявилося, не тільки він не працює без п'ятивольтового живлення, про що, в принципі, в описі не вказано, це я виявив по мірі експлуатації. Отже, наприклад, якщо ви підключаєте одну консоль сюди, проблем не буде. Буде чудове зображення, чудова чіткість, ніяких перешкод. Дві консолі також можна підключати через світчер SCART. Є такі бокси механічні. От, через них можна підключати там одну, дві, три консолі. Так от, конвертер витримує без додаткового живлення до трьох консолей.
стоїть вам підключити ще одну консоль, і все, картинка буде дуже тьмяною, кольора відразу стають такі бляклі. І я не міг зрозуміти чому. Ну, але подумав, що раптом йому не вистачає живлення. І коли, ну, підключив блок живлення сюди, то відразу все стало знову чітке. Ось. Але появилася інша проблема. Всі блоки, які в мене вдома були, вони всі дають е, перешкоди на зображення. Якісь більше, якісь менше. Е, то саме буде, якщо ви захочете підключити по V G A там, чи П К, ноутбук, чи ту же Sega Dreamcast, е, буде, будуть наводки по зображенню. От, е, відповідно до, ну, можливостей вашого блока живлення. Е, пробував навіть від П К заживлювати, від PlayStation два заживлювати, ну, нема різниці. Все одно йдуть перешкоди. Так от, перепробував я всі свої блоки вдома, і в якихось він гірше показує, в якихось краще показують, але, ну, суть в тому, що перешкоди є у всіх. Отже, давайте подивимося на ті блочки, які я перепробував. Пробував я вдома всі блоки, які знайшов, більше десяти штук, але, на жаль, всі вони дають перешкоди на цьому конверторі. Ось такий двадцятиватний блок від планшета, Xiaomi-шний, оригінальний, дає перешкоди. Далі пробував я ось такий шістдесят сім ват від Xiaomi-шного телефона, це Poco ікс п'ять Pro. Потужний блок, більше всього на нього було надій, але, на жаль, також дає перешкоди. Далі пробував я ось такий самсуновський блок п'ять вольт півтора ампера, це від якогось древнього телефона. Як не дивно, між усіма, що я пробував, це він дає найменше перешкод. Це такі на фоні, там, наприклад, небо чи просто монотон, ну, монотонний фон, там такі хвилі йдуть від наводок. Тор, ну, дратує трохи. Навіть пробував я ось такий з Аврори блочок за сто гривень, ну, само собою, перешкоди. Вже був розстроївся, але раптом побачив на зарядці телефон дитини. У неї бюджетний телефон такий дешевий, Poco C шістдесят п'ять. І там в комплекті йшов ось такий блок Xiaomi на десять ват. І, як не дивно, він один єдиний з усіх, а пробував я штук дванадцять-тринадцять усіх, яких, які знайшов вдома блоків. Він один єдиний не дає абсолютно ніяких наводок, ніяких перешкод. Картинка ідеально чиста, ідеаль... кришталево чітка, показує суперово. Тепер я його бережу як зіницю ока. Отже, в чому проблема? Чому потрібно блоки? Якщо ви підключаєте конвертер е, до телевізора і у вас його одна консоль підключена, додаткового живлення не потрібно. Буде зображення чітке, без ніяких перешкод, е, буде все супер. Якщо у вас, наприклад, <clears throat> консолей більше, ніж одна, І ви використовуєте ось такий світчер механічний на три входа, ну і один вихід на телевізор. І будете переключати таким чином, то конвертер витримує до трьох консолей. Тобто з таким сетапом у вас буде все чудово. Але варто підключити, наприклад, більше консолей на одну, тобто чотири, п'ять, шість. В мене шість консолей, і я використовував ось такі два світчера, просто вони підключені поступово один до одного. І виходить не шість входів, а п'ять. Ну, бо один з нього звідси виводиться на слідуючий світчер в перший вхід, і відповідно виходить один, один, два, три, потім на наступному чотири, п'ять, шість. Відповідно, п'ять входів задіяно. То для такого випадку вам просто не буде необхідно додаткове живлення. Тому що картинка буде відразу, якщо підключається на одну більшу консоль, картинка на телевізор відразу падає яскравість, починаються перешкоди по кольору. Ну, тобто конвертер не справляється з роботою і не працює коректно. Таким ось чином я дізнався, що необхідно додаткове живлення. І відповідно тільки один блок, який знайшов, чому дуже радий, мені ці перешкоди не давав. Згодом я купив інший конвертер, тобто не конвертер, а світчер автоматичний. Ось цей, наприклад, коштує на промі двісті двадцять гривень, здається, я купив дві штуки, можливо, ще є, бо більш ніде їх не міг знайти. І на AliExpress є світчер на шість портів. Там є і на десять, є і більше, але той, що на шість, коштує в районі двох з половиною тисяч гривень, дві тисячі сімсот зараз по акції я брав за дві з половиною тисячі гривень. Там шість входів, він перемикає автоматично, можна включати одночасно всі консолі, і вони не будуть одна на одну впливати. Ну, дуже класна штука. І в ньому йшла, йшло додаткове живлення, тобто для його роботи потрібно живлення. Ну, я сподівався, що, можливо, для конвертера буде достатньо того, що сам світчер, ну, має своє живлення, але, як виявилося, ніфіга. Також потрібно додаткове живлення саме для роботи конвертера. Чомусь от така ситуація з ним. Пізніше я зроблю нарізочку та добавлю в кінець відео, щоб ви побачили, яка різниця між композитом та R G B сигналом та як працює цей конвертер. Ось, найбільша різниця буде помітна на SEGA Genesis, тому що вона має найгіршу картинку по композиту. От, але в той же час вона видає найкращу картинку по R G B сигналу. SEGA Genesis мала досить таки обмежену кольорову палітру.
От. І програмісти та художники використовували цей недолік композитного сигналу, те, що він ну, змішує кольори. Вони таким чином розширювали кольоровий діапазон консолі та створювали такі ефекти, наприклад, як напівпрозора вода, туман. Ось вони просто змішували різні кольори, патерн там такий був у вигляді шахматної дошки. І таким чином вони ці кольори змішувалися і утворювався ефект, наприклад, туману, чи води, чи світло ліхтарів. Ось це в Street of Rage досить таки помітно. Ось. Ну і взагалі розширювали кольора, наприклад, якщо небо мало градієнт, два, три, чотири різних кольори, то на R G B воно буде такими полосками йти, а на композиті воно буде плавно переходити з одного кольора в інший, бо просто ці границі розмиваються. Ось. На Super Nintendo, на Sega Saturn, Sega Dreamcast вже якби такої проблеми немає, вони самі по собі мають, мають ширший діапазон кольоровий, тому не потрібно було програмістам так йти на такі крайнощі. От. І сама картинка там по композиту та по R G B ну, не так сильно буде відрізнятися, як, наприклад, та ж картинка на Sega Genesis. Ось. Просто картинка буде там трошки чіткіша. Ну, ну, помітно чіткіше. Ось. Але от різниця на Sega Genesis це просто колосальна. Для одних ігор це вона ну, просто руйнує. Наприклад, така ігра, як Zero Tolerance, де вона вся графіка побудована на цьому дизерінгу ефекті. Вона вся руйнується, сама ця графіка, ця перспектива така, що має переходити плавно, ну, вдалечінь. І просто вона просто відсутня за рахунок того, що R G B сигнал вона видає дуже чітку картинку. Ось, ну, я також там постараюся його засняти це, показати вам. Ще такий момент, що не всі консолі видають R G B сигнал. Наприклад, Nintendo GameCube, вона R G B сигнал видає тільки європейка, тобто регіону PAL. Американський GameCube не має такої функції. Ось. І навіть якщо ви купите на AliExpress кабель SCART R G B для GameCube, він не буде працювати, тому що всі кабелі на AliExpress для нінтендовських консолей, Super Nintendo, там GameCube, Nintendo шістдесят чотири, хоча і мають одинаковий роз'єм, вони всі зроблені для американок. Тобто для, на європейських консолях вони не працюватимуть належним чином. Ось, наприклад, якщо у вас є європейський Super Nintendo, то цей кабель буде видавати, ну, композитний е, кабель буде видавати набагато яскравішу картинку. І там треба в штекер впаювати резистор на сімдесят п'ять ом, щоб е, ну, добитися плюс-мінус такої ж яскравості, яка має бути на оригінальному паловському кабелі. Там сама Nintendo використовувала досить таки нестандартні резистори, і там люди просто методом тику підібрали от якраз такий номінал на сімдесят п'ять Ом, що він плюс-мінус буде показувати досить схоже до оригіналу. Бо сімдесят п'ять буде нормально показувати, сто Ом картинка вже буде дуже темною, п'ятдесят Ом буде дуже світлою, а інших номіналів, ну, просто в продажі немає. Ось, вони були тільки тоді, в тих роках, і тільки Nintendo їх використовувала в своїх кабелях. Другий момент — це те, що е, сам SCART кабель також відрізняється. Я вже не пам'ятаю, як саме. Ось, в американських там, здається, конденсатори, а в європейських резистори. На кожен колір треба напаювати. Це є нескладно, в принципі, можна самому зробити, просто схему знайти в інтернеті та впаяти. Ось, або випаяти, поміняти. Ну, і тоді воно буде працювати. Наприклад, Nintendo шістдесят чотири, вона просто не виводить R G B сигнал. Вона, хоча її попередниця, наприклад, Super Nintendo, вона це могла робити. Ось, там тільки два варіанти: або композит, або S-відео. Ось, або робити модифікацію R G B, яка, ну, досить таки дорога і не те, щоб сильно прям поліпшувала картинку. Ось. Якщо ви захочете підключати цей конвертер до сучасного телевізора L C D, ну, відносно сучасного, який має компонентний вхід, і через нього підключати такі консолі, як PlayStation один, SEGA Genesis, SEGA Megadrive, SEGA Saturn, Super Nintendo, тобто консолі, які виводять двісті сорок пі сигнал, вони не будуть на них працювати, на цих телевізорах, тому що компонентний вхід не сприймає таку низьку роздільну здатність на них. Навіть якщо він має телевізор R G B вхід, і він сприймає двісті сорок пі, то по компоненту він цей самий сигнал не буде сприймати. Для цього вам буде потрібно апскейлер. Ну, з другої сторони, якщо у вас є R G B вхід на телевізорі, то ця фігня вам тупо не потрібна. Так от, для роботи цих консолей вам потрібно буде апскейлер два ікс, там, чи три ікс, чи п'ять ікс, ну, відповідно до ціни вони будуть відрізнятися. Е, мінімум треба два ікс, щоб цей сигнал двісті сорок пі з цих консолей старих е, помножити на, на два, тобто щоб отримати на виході чотириста вісімдесят пі сигнал. Тільки так воно буде працювати. Е, я пробував на різних телевізорах, на ел джі, на Samsung, на Sony Bravia, там плюс-мінус одних років, деякі старіші, деякі новіші, ніде воно не працювало. Тобто майте на увазі такий нюанс. Sega Dreamcast по чотириста вісімдесят пі по V G A сигналу виглядає досить класно, там не потрібно ніяких апскейлерів. Та сама ситуація із PlayStation два, якщо вам з якоїсь причини її треба підключити.
З R G B на компонент. Ось. Е, Dreamcast також буде працювати по чотириста вісімдесят i сигналу по R G B на компонент. Тобто можна підключати до таких телевізорів. Е, все, що старіше, все, що двісті сорок пі, воно не буде працювати без апскейлера. Майте це на увазі.
Такий ось конвертер. Підіб'ємо короткий підсумок. Картинку він видає досить таки якісну, я навіть приємно здивований. Для тих, хто буде використовувати його на ел сі ді телевізорах для консолей, які видають двісті сорок пі сигнал, вам потрібно буде апскейлер, щоб він взагалі працював. Особисто я користуюся ним на кінескопному телевізорі, і те, що я бачу, мене абсолютно задовільняє. Так що, ну, від себе можу радити цю штуку. Так що всім дякую за увагу, побачимось на каналі.